Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження у продаж. Це Hyundai Elantra 2011 року випуску з бензиновим двигуном 1.8. Додатково встановлено газ Євро 4, звісно, вписано, та коробочка автомат на передньому приводі. Так виглядає автомобіль по кузову. По техніці все добре, по кузову є декілька зауважень. Це пошкодження невеличкі, не критичні по бамперам. Потрібно полірнути один фонарь. Та є питання по порогу ззаду справа. Трішки він м'ятий, зацепили об бордюрочку. Так, в цілому, тормоза новенькі, рульова рейка новенька, двигун, коробка, ходовка, все обслужено, ніяких запитань. Салончик у нас у непоганому стані, у чохлах, чистенький, електропакет, газик, мультикермо з круїз-контролем, з регулюванням мультимедійки. Чек світиться по екології. 146 тисяч миль пробігу, магнітолка, кондьорчик працює справно, коробочка також без нарікань. Все в цілому дуже і дуже непогано, друзі. Автомобіль вже у продажу. Приїжджайте на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.